Ми запланували видати цю мангу трьома мовами – українська, англійська, а також японська, що дозволить нам захопити більше аудиторії і донести до них важливу інформацію про Крим, про події дві тисячі чотирнадцятого року і про історії кримського політичного в'язня Богдана Зізи.
Ми багато думали, ми багато е, дивились фільми, переглядали теж манги, які можна сцени гарно показати, щоб вони викликали емоції у людей, які не читали мангу до цього, е, і показати мангу так, щоб вони зрозуміли, і для, щоб це було цікаво для тих, хто вже читає мангу, е, щоб для них не було якогось розриву шаблону.
Оця ідея дозволила нам відвідати вперше в житті українсько-японський центр, який знаходиться при Київській політехніці. Для нас це було теж своєрідним відкриттям. І ми захопилися в першу чергу людьми і командою, яка тут працює. Українсько-японський центр однозначно відіграє дуже важливу роль в тому, щоб посилювати відносини України та Японії.